Під будівлю облдержадміністрації зібралися співробітники кількох одеських курортів на підтримку санаторію «Лермонтовський». Люди просять нового губернатора Міхеїла Саакашвілі розібратися в ситуації, що склалася навколо санаторія, і підтримати їх у боротьбі за збереження однієї з провідних оздоровниць регіону. Нагадаємо, що на санаторій претендує Міністерство юстиції.
Само Министерство юстиции не имеет никаких прав на наш санаторий. Второе. Они ссылаются на решение суда, которое было в 2011 году, которое было принято судьей, который на данный момент находится в розыске, потому что он принял ряд достаточно громких решений, и, в принципе, все они связаны с незаконным отчуждением земли. Поэтому мы просим губернатора вмешаться в эту ситуацию и помочь нам сохранить жемчужину Одессы.
У Мін'юсті стверджують, що таким чином намагаються надати допомогу санаторію. Але самі співробітники переконані, такі дії є незаконною спробою захопити понад 10 гектарів землі. Співробітники санаторію «Лермонтовський» залишилися один на один зі своєю бідою. Просять допомогу у губернатора для колег колективу санаторіїв «Куяльник» та «Фонтан».
Раз мы поддерживаем их акцию, значит, мы солидарны, что санаторий должен остаться в профсоюзной системе. Мы просто поддерживаем, и коллектив приехал поддержать.
До мітингувальників ніхто не вийшов. Свої прохання вони передали керівнику адміністрації в письмовому вигляді. Сам же губернатор у цей час перебував із робочою поїздкою по області. Дар'я Сидоровська, В'ячеслав Лаштаба, DumskayaTV.